Огляд місця події в рамках кримінального провадження відповідно до статті сто п'ятнадцятої частини першої Кримінального кодексу України. Двор у нас розташований одноповерховий будинок. В задньому дворі у нас є відділення.
Помню, да. ноль девяносто. Нормальной, достойной жизни я не имел. И я решил просто отомстить Богу и убить человека. И все.
Ваша черга, попробуємо.
До відділення поліції номер один Ізмаїльського районного відділу поліції звернулася жителька села Новоселівське з проханням розшукати її тридцятидев'ятирічного сина, з яким вже тиждень немає зв'язку. Правоохоронці встановили, що розшукуваного востаннє бачили в компанії раніше судимого односельця. Під час огляду його домоволодіння поліцейські знайшли тіло зниклого, скинуте в колодязь, накритий шифером та сміттям. Поліцейські встановили, що потерпілий прийшов до свого товариша в гості, де під час раптової сварки господар оселі схопив ніж та наніс гостю множинні поранення, після чого вдарив по обличчю сокирою. Від отриманих травм чоловік загинув, а зловмисник, приховавши сліди злочину, пішки направився в Ізмаїл, де мешкав просто на вулиці. Там його знайшли правоохоронці та затримали в порядку статті двісті вісім Кримінально-процесуального кодексу України. Фігурант у скоєнні злочину зізнався.
Слідчими Ізмаїльського районного відділу поліції за процесуального керівництва прокурорів Ізмаїльської окружної прокуратури фігуранту повідомлено про підозру у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, тобто в умисному протиправному заподіянні смерті іншій людині. За клопотанням прокурорів підозрюваного судом обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.